Вулиця Шевченка. Усе димить та кипить. Десяток ремонтників лопатами трамбують гарячий асфальт у щойно вирізані ділянки, де були ями.
Яму треба зарізати, зачистити дно від, від зарізаного асфальту, пролити стики бітумом і влаштовувати гарячий асфальтобетон.
З техніки працюють трактор, вантажівка, утрамбовувач і ось така піч на колесах. Стара як світ, кажуть комунальники, зате проста і надійна.
Зігрівається бітумна емульсія, якою ми проливаємо вирізані ямки для кращого щеплення з існуючим покриттям, для гідроізоляції, тобто, щоб не попадала вода, і ну, потім цей асфальт тримався якісно.
Завдання на нині у цих робітників втрамбувати десять тонн гарячого асфальту. Сумішшю вдасться залатати до ста аварійних квадратних метрів. Додамо, метод гарячого асфальтування якісніший та надійніший, ніж так званий холодний асфальт. Перевага ж холодного методу – можливість укладати його, коли на термометрі мінус. До слова, минулого тижня комунальники використали понад двадцять тонн холодного асфальту для ремонту гостро аварійних ділянок у місті Лева.